Пропагандисти постійно розповідали про те, що війна в Україні була розпочата для того, аби американці не змогли влаштувати із Росії антикитай, влаштувати провокацію, НАТО обклало б з усіх боків, перемогли Україну, Російську Федерацію, влаштувати з нею антикитай. Але все одно, виявляється, за даними одного з відомих видань, Росія почала на повному серйозі готуватися, репетирувати, вибачте за театральну лексику, війну з Китаєм, повномасштабне вторгнення Китаю в Російську Федерацію, і навіть почали репетирувати, тренувати проробляння сценаріїв застосування тактичної ядерної зброї. І в цих сценаріях китайського вторгнення Російська Федерація називає себе Північною Федерацією, а Китай називає Півднем. І серед можливих варіантів відпрацювання і варіанти відбиття нападу, якщо раптом відбудеться ліквідація двадцяти відсотків російських підводних човнів із балістичними ракетами. А кілька тижнів тому американська розвідка взагалі заявила, розповіла про те, що Росія збирається на повному серйозі вивести у космос ядерну зброю для того, аби знищувати, ну як вони кажуть, це ворожі або а, супутники супротивників, тобто ядерна зброя у космосі, яка буде знищувати а, космічну техніку їхніх супротивників.